Олександрія має втрату. Загинув Микола Скиба. Олександрієць загинув п'ятого листопада. Він отримав поранення, несумісні з життям, під час обстрілів ворожої артилерії та безпосереднього бойового зіткнення з противником на Харківському напрямку. Солдату було тридцять п'ять років. У нього залишились донька, бабуся і брат. Про час і місце поховання Миколи Скиби буде повідомлено додатково. В Олександрії розпочався опалювальний сезон, повідомляє прес-служба міської ради. ка пе «Теплокомуненерго» розпочало подачу тепла до осель олександрійців, а також закладів соціальної сфери, що опалюються від централізованої мережі. Працівники ТОВ «Житлоустрій» у робочому режимі усувають витоки, повітряні пробки та інші несправності внутрішньобудинкових систем теплопостачання. При виникненні аварійних ситуацій жителі можуть звертатися за телефонами аварійної служби нуль п'ятдесят п'ятдесят дев'ять тридцять шість нуль вісімдесят два та нуль дев'яносто шість дев'ятсот тридцять сім шістдесят шість нуль сім. Благодійний фонд «Моя броня» та громадська організація «Сильна Олександрійщина» разом зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти волонтери закупили та відремонтували вантажівку, встановили на неї гармати С шістдесят. Цей проєкт був реалізований для бійців сто двадцять першої бригади сто сімдесят п'ятого батальйону Т Р О. Волонтери дякують всім, хто долучився до збору та реалізації проєкту. п'ятсот кілограмів свіжої капусти передав нещодавно фермер з Павлиша волонтерці з Олександрії. сьомого листопада Катерина Мусенко разом з родиною їздила на поле, самостійно збирала капусту, яку вже незабаром переробить для військових. Про це волонтерка написала на власній сторінці у Фейсбуці. Олександрійський територіальний центр приймає вживані речі від населення. Приймають вживані одяг та взуття, промислові товари, холодильники, пральні машинки, газові та електроплити, телевізори, обігрівачі, пилососи, матраци, ковдри, подушки, килими, засоби технічної реабілітації, коляски, ходунки, костилі та інші предмети першої необхідності. Ці речі потім перерозподілять вразливим категоріям населення, які перебувають в скрутному матеріальному становищі. Детальніше за телефоном нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два. Є можливість забрати речі автотранспортом.